Всім привіт! Ми зараз на Алмазному. Хто предыдущих серій не бачив, покаталися ми по Росохах, Горбанівки чуть-чуть. Тепер типа повертаємося додому. Я остудив камеру чуть-чуть. Та що ж це слово чуть-чуть? Постояв, освіжився сам, дав відпочити камеру, камері. Коротше, будемо прямувати додому. Или через парк афганців, или ще щось якось придумаємо. Поки їдемо по Алмазному дворами. Колись ми тут вже їздили. Ще проїдемося. Вау, попадуся. Зараз будемо виїжджати кудись ліворуч. Так, що тут? Тупік, тупак. Так, дідоном треба якось об'їхати. Джон Міліметрон. Тільки що дирав раму от абрикос. Поприлипали абрикоси, но от по кришах одлітали і позасихали. Це просто жесть. Як варення на рамі. Так, хопочки. Наша песня хороша, начинай сначала. Це ж ми тут чуть-чуть дальше переїхали на цю сторону в предыдущих серіях нашої велопрогулянки. Зараз будемо назад вертатись. Такий кружок я непоганий зробив.
Ага. Поїдемо через парк. Все. О, чувак теж не захотів злазити з коня, так і поїхав. Бачите, я по правилах рішив тільки що. Я думаю, вечором людей буде просто, просто завались. Сейчас жарко, всі більше или сидять дома, или на річці. Так, зараз перемотав палець, порізав палець об банку. Як завжди ж не було в АТБ холодної води. Прийшлось взяти те, що кінь любить. Акціонне. Освіжиться. І порізав об банку пальця. Пекло. Колись ми їхали, всі лавочки були зайняті. Зараз хоч отбавляй. Ні, не будемо, мабуть, вже десь їздити, кататися, бо жара виносить мозги. Їдемо потихеньку на Половки. Можливо, на садах з вами розпрощаємося. Вау!
Просто я попадаю йти пішком. До полп'ятого ліфт не працюватиме. Кінь підожде внизу, якщо що, піднімуся. Пішкарюся, подивимося. А може, буду тинятися. Два з половиною часа. Щас, може, щось в голову стукне, поїдемо ще кудись. Коротше, поки що зараз вернемося на Половки все-таки. Туди не хочу. Тихо, слиш, ти диви. Розійшовся каркарон. Так. Це я думаю, чи сюди, чи сюди, потім туди. Так, ладно, поїхали. Уже на сади цим путем. Слава героям. Героям слава, надо казати. Дивіться, як пустинно. Ніхто не хоче гуляти в таку жару. Всі по хатках. Не хочу вставати. Давай, приїжджай. Пропускаємо. Ладно, вставай.
Я це думаю, чи маркетоп новий сходить, ну нема кріплення, щоб і вас з собою поносити. Можна було у вас би в руках, ну так люди цинкують і хочуть понять, що я роблю, що в мене в руках, навіщо я це роблю. Тобто поглядів на собі я дуже багато спостерігаю, просто неймовірно багато. Нічого, ми з вами ще там побуваємо. Буде у мене кріплення на грудях і буде все чики-піки. Потусимо. Ми з вами від А Т Б до, до А Т Б. У нас велопрогулянки. Так, тут деренчить, да? Тут нема с- Чи їхати вже до маркету. Так, що може тут пошифрувати? О, бабон заснув. Бабушка, балабушка заснула. Так, ладно, друзі, побачимося. Давайте. Всім гарного дня. І завтрашнього, і післязавтрашнього, мирного неба. Давайте, пока-пока.